Слава Богу, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Маю для вас дуже цікаву історію, і я вірю, ця історія вас благословить. Нещодавно до мене зателефонував мій знайомий, і він з тих знайомих, які шукають Бога, які ще в пошуку. Вони читають Писання, час від часу я йому сію Євангелію, сію Боже Слово, і він слухає, він відкритий до Божого Слова, пройшов через деякі труднощі в своєму житті, і він уже бачив і має досвід, як Бог відповідає на молитви. І він з тих людей, які дуже, дуже люблять котів. Ви зустрічали таких людей? Він дуже любить тварин. Ось. І він дбав про декількох котів. Як я кажу, дуже незвична історія. І один кіт пропав. Пропав безвісті. <laughs> Ось, він його дуже любив, і він розказує, каже: Назар, я його шукав 3 місяці. Каже, я його шукав 3 місяці і ніде не міг знайти. По цілому місту ходив і розпитував, різні оголошення і так далі. Я не міг, каже, знайти цього кота. І каже, через 3 місяці я повертаюся одного дня додому з роботи і каже, йду попри таку капличка, я, каже, біля неї зупинився, став такий весь розбитий і кажу: Боже, я зараз молюся до Тебе і прошу Тебе. Ти знаєш, де мій кіт, ти ж бачиш його. Тобі ж, каже, все відкрито, покажи мені, де він. Каже, направ мої кроки, бо для тебе нема нічого неможливого. Я не знаю, а ти знаєш. І каже, я помолився і пішов, як зазвичай, додому. І ще так ходив собі деякими стежками, вуличками, що, можливо, я знайду цього кота. І каже, бачу, стоїть моя знайома. Я зупиняюсь, починаю з нею говорити і кажу, можливо, ти десь зустрічала мого кота. І каже, тільки я почав з нею говорити, дивлюся, вибігає <laughs> мій кіт. Каже, мій кіт вибігає і притуляється до моїх ніг і починає леститися. Каже, Назар, каже, Бог живий. Каже, це чудо, як таке, каже, могло бути? 3 місяці я його шукав, каже, я не міг його знайти. Пробував різні методи, різні способи. І каже, я помолився. І каже, я реально пережив сам, що Бог дає відповідь на молитву. Я кажу, слава Господу! Бог показує тобі, що Він живий. І я вірю, Бог його веде, в кожного свій шлях, Бог працює над його серцем. І знову ж таки, Бог чудесний. Для Бога немає нічого неможливого. Можливо, для когось це здається таким незначущим, але для людини, для його серця, для віри, ну, це велике чудо. Тому не опускаємо руки, продовжуємо молитися, і Бог може зробити чудо.